Усім, усім привітки! Мої любі кошенята, думаю, ви вже бачили по моїй обложці нового відео пара секретів про мене. Прошу, у нас всього дев'ять питань, дев'ять секретів про мене. Тому почнімо хутче. Ну, давайте вже справді почнімо так. А не підскажете, куди я попала? М? Я Ліза. Я ваша... Так, я прошу, Лізочко, будь ласка, не мішайте нам. Добре, добре, я вам не буду мішати, відійду в сторонку. Ах, як добре. Так, прошу, будь ласка, так, так, підемо, королева. Так, вам халатик з міхом чи без? Ну, давайте без. Не люблю, коли щось міхове. Ну, у вас плаття міхове. Ой, ну, то без пір'я. Так, ваш одяг ми кладемо сюди, прошу. Всі діадеми теж. Так, ну всі діадеми прошу покладіть сюди. Всі прикраси. Все. Бо воно нам буде заважати. Воно нам буде заважати. Прошу, тому не мішайте. Так, будь ласка, положіть всі, всі прикраси. Угу. Я розумію. Так, мої любі кошенята, сьогодні я, <clears throat> побачите, я прийшла в спа-салончик, як завжди. Прошу, пішліть. Угу. Готово. Пішліть. Так, ви консультант. Вас як звати? Мене звати Кристина. Треба помити руки. Так, і мені. Так. Гаразд, Кристино, почнемо з першої процедури. Перша процедура, спочатку нам потрібно одіти рукавички, перед тим, як ми будемо почнемо працювати. А ми так починаємо вже нашу розмову. Так, мої естетики, прошу, тільки не розчаровуйтеся. Перший факт. Моє ім'я. Ту-ду-ду-дум, пишіть у коментах. А своє ім'я я скажу у кінці відео. А ваші догадки я, всі, які будуть правильні, я пролайкаю. Наступне питання. Скільки мені років? Мені дев'ять років. Ну, а часу в мене день народження і мені, мені скоро буде десять років. Тому чому іменно я вирішила що зняти для вас таке відео, це просто так. Тому що я не часто бачила в тиктоці, що так роблять. Тому я теж захотіла. Прошу процедурні носочки. Угу, добре, я вже оділа. Добре, як добре. Так, е, мої любі кошенята. Третє питання.
Я люблю котів, у мене їх вже зараз. Раніше в мене було всього їх п'ятнадцять. Ну зараз в мене тільки чотирнадцять котів. Ой, які чотирнадцять? чотири в мене тільки кота. Це наш котик Пушанька. Дуже вже старенький він. Наш гарний кот. Він повністю біленький та такий пухнастий, що мої два улюбленця, якщо хто не поняв, чому мої два улюбленця, переходьте в мій TikTok канал і там побачите, як я знімаю свого снікерсуліка та Яні. Це, це хлопчик та дівчинка в нас, вони дуже гарні та милі та смішні. Вони, вони вже набирали у мене немало просмотрів на моєму відео. А ми продовжимо. Так, угу, прошу. Так, готово. Так, мої кошенята. У нас тепер четверте питання. Я дуже люблю солодке. Так, я солодкоїжка. Хто не розуміє. Якщо ви побачите мене, то сразу знайте. Солодкоїжкам треба дарити солодощі. Так, а ми приступимо к іншому питанню. Це у нас вже п'яте. Моє хобі – малювати. Я малюю по п'ять годин. Так. По п'ять годин малюю, щоб для вас зробити гарні відосики. Щоб так настрой. І я зараз тут дивлюсь. У мене тут зараз лежить снікерс, я прям на нього дивлюсь. Я якраз я сказала, що я солодкоїжка. Сразу захотіла снікерса. Ну ні. От ставить солодкоїжкіння, коли знімаєш відосіння. Так. Далі. Так, ми розпочнемо далі. Тепер у нас шосте питання. В якому я класі? Чесно сказати, я буду переходити у п'ятий клас влітку. Тобто я зараз в четвертому класі. Так, в четвертому, вроді би не помилилася. Тому мені дев'ять років, мене звати Т Д Д один у коментах, пролайкаю правильні коменти. А зараз ми вже розпочнемо сьоме питання. Я хочу стати дизайнером одягу. Так, в мене вже є два своїх власних одягу, які я вже придумала, тільки поки що, поки мені дев'ять, я це осуществити не можу. Тому я постараюсь просто придумати хоча б першу. Перше в нас стоїть двадцять тисяч, дуже дороге, це дуже класно. Прям. Просто, ну я не знаю що, ну шик. Ну, просто как будто вылезла с, с обложки Виктории Секрет. Просто шик. Дальше я вам хочу сказать уже восьме питання. Капець, восьме питання вже.
Мої улюблені ігри — це Avatar World, Toca Boca і Minecraft. А чому іменно я сказала, що я скажу своє ім'я в кінці? Зараз, якщо ви вже дослухали до цього питання, мене звати, у коментах я все напишу та вам скажу якраз зараз, тільки після того, як я скажу, щоб ви поставили лайкосик, підписончик. Також на TikTok дзинькнулись туди ж. Потом, щоб дзинькнулись мій телеграм-канал, я обов'язково ставлю вам усі, усі ссылочки. Так, чесно, я ще ніколи не думала, що я стану ютубером. Це, можна сказати, дев'яте питання. Так, кстати, дев'яте питання. Дев'яте питання. Ні, у нас не дев'ять було ж. А, хотіла я сказати, чому дев'яте, бо я хотіла вам розповісти про своє день народження улітку. Так, воно в мене тридцятого червня. Улітку у мене день народження, то мені сповняється десять років, і тому я від вас хочу вам дуже кое-що попросити. Я в своєму телеграм-каналі оставлю невеличкий для вас подаруночок. Так, так, невеличкий міні-спойлер на новесенький відосик. І тому <laughs> так, в телеграм-каналі буде невеличкий, невеличкий, невеличкий для вас спойлер. Також я туди буду випускати трішечки свого життя. І там я запинаюся більше всього, тому що я знімаю сама, без своїх штативчиків всяких, всяких камер, і дуже важко. Чому я перестала знімати свої бумажні штучки, дрючки, тому що я замітила, що вам таке вже не цікаво. А якщо ви хочете, просто давай напишемо в коментах, той, хто хоче повернути туторіали, тому що я ж давно не викладувала туторіалів. Я, може, зроблю туторіал в свій телеграм-канал на секунд п'ять, шість, сім, разве що минуту. Як зробити закладки. Ну, я вам хочу сказати, закладочки. Шик, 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 шик. Ті, хто хоче теж закладочки від мене, щоб я ставила в телеграм-канал, бо в ютубі це відео вийде, а, а, а в телеграмі канал я не знаю, чи вийде, ну, а так, чесно, моє ім'я Дар'я. Так, мене звати Дар'я, хоча скорочено Даша. Я не люблю коротке ім'я, для мене краще длинні. Як Ксюша, тільки Ксенія. Для мене, наприклад, Таня, Тетяна. Для мене краще так.
Тому, ті, хто хоче справді, щоб я вас пролайкала, то замітила? В тіктокі Aesthetic Стока так само для вас презентується. Просто вводьте, підписуйтеся, а якщо ви напишете коменти, я вас всіх-всіх пролайкаю. Ті, хто хоче, розумієте. І пробачте, що я так надовго пропала, я постараюсь відео чаще викладувати, бо в мене учоба, в мене свої справи, мені, мені взагалі-то не до мого каналу, у мене навіть такі думки були, щоб його видалити. Ну а так. Ну а так. Я всіх запрошую у мій тикток канал, тому прошу, проходьте, там я буду викладувати смішні відео з котами. З Токою будуть дуже рідко, ну, все одно якось будуть. Або не будуть, не знаю. Саме головне, що там коти мої розривають TikTok. Ну а ми прощаємося. Ой. Всіх цілую, всіх обнімаю, всім па-па-па-па. Дуже вас люблю та кохаю просто безкінечно. Тому всім bye-bye, бакі-бакі. Всім привітики. Ей, тут не наїжджай. Відео. Всім, всім, всім привітики, мої боже, мої любі кошенята. Чому я так рада? Тому що сьогодні я прийшла в спа-салон. Боже, мама на отдыхе. Тун-турун-турун-турун, мама на отдыхе. Тому ми розпочнемо. Перше, що я вам посоветую, це нанести такий кремчик. Ще що предложите? Отакий ось кремчик. Що таке все? Так, кремчик, тепер оце ось ще нанесіть. Так, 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 так. Тепер ми нанесемо ось це ось мої кошенята, отак ось. Так, мої естетики, прошу. Еммі зараз вам покаже, ну, точніше, да, я Еммі. Ну, моє ім'я, як ви поняли, Дар'я називається. Нам треба пройти і взяти, боже, господі. Нам треба взяти ось цю штучку та розподілити по обличчю. Готово. І ось цю штучку. Тук-тук-тук-тук. Готово.
Тепер патчі. Прошу. Надягніть. Чунга, чанчанга. Так, тепер я вам нанесу масочку. Обов'язково! Прошу. Угу. Зараз я вам нанесу обов'язково шампунчик, прошу, підійшли. Пам-пара-пара-пара-пара-ра-ра-ра-ра-ра-ра. Блін, я шампунь ж там. І щось шампунь. Це шампунь? Так, це шампунь. Девочки, так, девочка. Так, добре, наша королева. Так, ще нанесем. Зараз обов'язково я вам положу полотенце на вашу прекрасну волосню. Так. Боже, капець, як вона хропить. Надоїла мені вже. Кристіно, ти будеш мені допомагати? Ксенія? Нет. Боже, пішли скоріше вже, надоїла ти нам. Пропішли за клієнтками на від... мене відпочинок. Рукавиці я зараз тобі дам. Боже, мені думаєш, твої рукавиці надо? Чи що? Ти без них нікуди не підеш. Ти з ними працювати без них не будеш. Здрасте, леді! А! Господи, що ви тут орете? Я на вас зараз в суд подам. Ой-ой-ой, давай, давай, Тонька, еще до меня перерыв. Боже, как эти уже люди обнаглели. Перерыва спокойно не дают. У меня перерыв, если ты забыл. Ты започу, почу, стайл, стайл, стайл. <clears throat> Я сама совершенность и сама и про себя позабочусь. Я, я буду прекраснее, чем все леди в городе.
Так, ну еще, пожалуй, патчи нанесу. Красиво же, не правда? Угу. Сейчас теперь умоюсь. К... Эй, патчи не сходят. Так. Есть тупые эти клиенты. Ти ну взагалі вже. І зараз шкіру поглажу, і переривчик невеличкий. У мене ще перерив іде, я що не зрозумілого. Про шкіру тебе треш, треш бати. А на shop точка U A отакі приколяси замовляти теж потрібно. Да, справді, де таке можна купити? На shop точка U A. Так і називається shop точка U A. Прошу, замовляйте, заходьте, та там буде такі самі штуки, як у нас. Отака ось штука всього лиш за, за тисячу гривень. Та ви що? За такі да, недор-, низькі ціни можна купити ти, ти чай, лимон, огірки, даже ко-, капу-, капустяник одного. Так, так. Це можна, а, та, а там екологічні, без глютену і без всього. О, і все натуральне. Так, так. Так, я там вже замовляла гігієнічну помадку со вкусом авокадо, без глютену та без жиру. Дуже ефективно, замовляйте. Ссылочку в коментасах. Мені ж це все по Avatar World. А, господи, господи. Господи, что? Подожди. Марин, ты будешь давай делать? Да, ща, почекай. Да, Расти, что вам нужно еще? А давайте мне, пожалуйста, мужчинка злючая, не поняла. Зараз на суд подам. Господи, да не воруйтесь, не переживайте. Ты даешь. Так, ладно. Выкидайте все. Марин, это не твоя роль. Ну что? Так, ну чё, сейчас вас все волосы, си, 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 си. Будем вы выставлять и, и ти, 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 и ти, ни, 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 все, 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 все. И там, кака, там, мама, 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 ам, бам, барам, барам, пая, я сайонарара, арарара. Ой, не буду горювати, буду танцювати. Тунц, туц, туц, ту, ту, туц, туц, туц. Прошу, наносіть. Ну, готово. Ось зараз вас причесим. Ну, все, вы готовы. Благодарю, божики, я вас на суд подам. Бешеные, скаженые.
Ти за ам ам бачу стафла ела те кати замочи файл і там гену камера мара сара на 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 е е вака вака е е нами. Так, ти вроде казала, що ти Тимур співає на мене мене. Ой, ну потому що він раз не співав. Сайонара. Сайонара. Всем bye-bye. І вам, мої кошенята, бай-байки. Пау! Отак ось. Пау!